Усім фанатам серіалу «Американська історія жаху» привіт! Всі ми полюбляємо цікаві і раніше невідомі факти про наш улюблений серіал. І як би це не було дивно, невідомі факти з'являються навіть зараз. Тому поки ми чекаємо новин про дванадцятий сезон, я зібрав для вас тринадцять нових фактів. Факт номер один. Taissa Farmiga повинна була з'явитися у другому сезоні, і з'явитись вона повинна була не на один епізод чи декілька, а на постійній основі, тобто роль у неї була однією з головних. Ходять чутки, що грати вона повинна була роль Грейс, але Таїса відмовилась, сказавши, що цей сезон занадто темний та моторошний для неї, і Райан Мерфі її у цьому підтримав, та одразу запросив у майбутній третій сезон. Хочеться нагадати, що Таїса також грала у першому, третьому, шостому та восьмому сезонах. Так, це не рекорд, але всі ми вважаємо Таїсу невід'ємною частиною родини американської історії жаху. Факт номер два. Габурі Сідібе в одному із своїх інтерв'ю розповіла, що під час зйомок третього сезону з нею відбувались містичні речі. Акторка зізналась, що коли за сценарієм Куїні читала закляття латиною, то світло у приміщенні почало блимати насправді, а під час зйомок іншої сцени вона була дуже травмована, через що її навіть відвезли у лікарню. І найхимернішим для неї був випадок, коли вона відчула, що до неї хтось доторкнувся, але поруч нікого не було. Факт номер три. Першою темою для третього сезону був обраний не Шабаш, а Чарльз Менсон та його культ. Але тема була змінена через повагу до родичів тих, хто був у культі Менсона. Але, як ми знаємо, пізніше цю тему все-таки візьмуть для десятої серії сьомого сезону. Факт номер чотири. У п'ятому сезоні Леді Гага, яка грала роль Елізабет, повинна була з'явитися тільки у трьох епізодах, як запрошена зірка. Пізніше, після першої зустрічі з Райаном Мерфі, вона вирішила погодитись на вісім епізодів. Але коли вона прочитала сценарій перших серій, їй настільки сподобалось, що вона не змогла стримати емоцій та одразу зателефонувала Мерфі, сказавши, що хоче бути частиною цього шоу. І Райан, звісно, довго не думав. Він зробив її персонажа головною героїнею п'ятого сезону. Факт номер п'ять. І одразу ще один факт про п'ятий сезон. Від самого початку Еван Пітерс повинен був грати роль Трістана, а Фін Уітрок Джеймса Патріка Марча. Але пізніше, як ми вже знаємо, їх поміняли місцями. Факт номер шість. Кейт Мара, яка грала роль Хейден у першому сезоні, у нещодавньому інтерв'ю відповіла на запитання, чому вона з'явилась тільки у першому сезоні. Ніхто не кликав мене у наступні сезони. Я гадаю, це пов'язано з тим, що усім дуже не подобається мій персонаж, але мені все одно подобалось її грати. Це був цікавий досвід і це було весело. Але я справді думаю, що фанати її не люблять усім серцем.
Ну, це означає тільки одне, що я блискавично впоралась з цією роллю, і це для мене комплімент, сказала Кейт у своєму інтерв'ю. А яка ваша думка? Особливо мені подобається Хейден, і я б хотів бачити акторку у майбутніх сезонах. Факт номер сім. Восьмий сезон серіалу спочатку отримав назву «Подвійний сеанс». Так, зараз ми знаємо, що так називається десятий сезон, але справді від самого початку таку назву мав восьмий сезон. У мережі навіть є перші промоматеріали, на яких є тільки напис «Подвійний сеанс». І це не фанатські роботи, а офіційне промо. Скоріш за все, така назва була обрана через кросовер двох сезонів, а саме першого та третього. Факт номер вісім. Райан Мерфі завжди переймається, щоб тема сезону не була відома глядачам, до того, як він сам її оголосить. Тому кожен сезон знімався під вигаданою назвою. Відомо, що шостий сезон, який ми знаємо як Роанок, знімався під назвою Тупик. Сьомий сезон Культ мав назву сезону Лихоманка. Восьмий сезон Апокаліпсис знімали як Радіація. Десятий сезон мав робочу назву Пілігрим, а одинадцятий знімали під назвою Бандана. Факт номер дев'ять. Усі ми пам'ятаємо інший відомий серіал Райана Мерфі «Королеви Крику», які були закриті після другого сезону. Отже, Райан до кінця не знав, чи буде серіал продовжено на третій сезон, чи його закриють. Тим не менш, вони почали потроху розробляти концепцію третього сезону. За сценарієм, декан Манч повинна була купити літній табір, в якому багато років тому відбулось дещо жахливе та таємниче. Шанелі повинні були працювати там вихователями і разом дізнатись особистість людини у масці. Нічого не нагадує? Так, потенційний третій сезон «Королев Крику» після закриття серіалу переробили на дев'ятий сезон американської історії жаху, додавши туди містики та трохи прибравши комедію. Насправді це дуже цікава тема, про яку я б хотів зробити окреме відео на канал, якщо ви, звісно, хочете. Напишіть про це у коментарях, а ми йдемо далі. Факт номер десять. Райан Мерфі обожнює Ріс Уізерспун та Мішель Пфайфер. Після того, як Джесіка Ленг пішла з серіалу, він намагався вмовити цих двох приєднатися до серіалу, але через зайнятість це поки що не вдається. Факт номер одинадцять. Taissa Farmiga майже погодилась на головну роль у другій половині десятого сезону, але через напружений графік вона все ж таки відмовилась, і роль отримала Кая Гербер. Факт номер дванадцять. Від самого початку Джесіка Ленг повинна була з'явитися тільки у першому сезоні, але під час зйомок вона стала справжньою музою для Райана Мерфі, і вони підписали контракт до третього сезону. Після зйомок третього сезону Джесіка збиралась піти з серіалу, але Райан вмовив її на останній, четвертий сезон. Джесіка погодилась, але на умовах, що вони будуть разом займатися розробкою сезону.
Факт номер тринадцять. І знову ми будемо балакати про Джесіку Ленг. Її персонаж з третього сезону, Фіона Гуд, займає сорок четверте місце у списку найкращих телевізійних антагоністів усіх часів. А на цьому факти завершились. Якщо вам сподобався такий формат, то пишіть про це в коментарях або ставте лайки. І тоді я спробую знайти ще більше цікавого про серіал «Американська історія жаху». А я нагадую про те, що війна триває, вона не закінчилась. І я нагадую, щоб ви допомагали зе ес у та разом наближували нашу рідну країну до перемоги. Слава Україні! Героям слава!